Добрий день, мене звати Валентина, мені 68 років, живу я в Ковелі. Захворіла я на коліно от, десь 17-го року, але ну, не лікувала тоді. Була травма, а вже потім почала займатися скандинавською ходьбою, почала з кілометра, два, потім 5, 10, 15. А потім в один прекрасний момент поїхала до Львова, находила 30 кілометрів. Від того почалося самі такі перші болі, найбільші. І почала ходити по лікарях, почала і уколи приймати, і таблетки, і мазі, і в інтернеті вишукувати різні, що там зменшує біль і так далі. От. Ну, але вже дійшло так, що вже спати не могла ночами, і все, і вирішила шукати інший метод. Виходила на сайти Рівного, Львова, Чернівців. От. А потім думаю, ну в нас же ж і в Луцьку теж є своя обласна лікарня, теж є лікарі. Набрала центр ортопедії, травматології. Відповів приємний голос мужчини, представився, що його звати Юрій Валентинович, і запитав, по якому я питанню дзвоню. Я йому розказала, що який в мене ставлять діагноз, гонартроз. Він запросив на консультацію. Позвонила я в четвер, і вже я була на консультації в понеділок. Привезла документи, ну, ті, які підтверджували мою хворобу, зробила панорамну рентгенограму. І сказали, що тут треба оперативне втручання. Я сказала, що пораджуся вдома з дітьми, чоловіком. Вони сказали, що мама, здоров'я дорожче всього, що треба йти на операцію. І так уже через тиждень я приїхала на операцію. Приїхала у вівторок, зробили тут всі аналізи, пройшли всі, по-новому, всі консультації лікарів. До обіда, після обіда зустрілися з лікарем. От, і сказали, що в мене протипоказань від оперативного втручання немає. І в середу вже в 10 чи в 11 годин почали операцію. Оперувала мене бригада на чолі з професором Андріаном Філь зі Львова. От, операція тривала більше години. Привезли мене в палату, і я себе нормально почувала після операції. І зараз почуваю нормально. Почала вже ходити. На другий день встала на милиці. В палаті я була одна, зі мною на операції була моя дочка.
Ну, от вона мене чекала. А після операції, ну, приходили медсестри, санітарки, питали, чи нічого не треба, як я себе почуваю. Через кожну майже годину приходили лікарі. Ну, от, я їм за що дуже вдячна. Сьогодні вже п'ятниця, хожу на двох милицях, але якби не лікар, то я би вже могла ходити без милиць. Ну, але він мене сварить, каже, що треба ходити з милицями. Я знаю, що дуже багатьох зараз людей мого віку і у молодих людей є проблеми з суглобами. Але я, ну, раджу і пропоную, мені, наприклад, дуже сподобалося звернутися у Волинський обласний центр ортопедії і травматології.